Це не є як моя виробнича робота, це є для себе. Я працюю, побачив, в лісі часто буваю, ходжу за грибами, туди, то, десь корінець побачу, десь щось яке, десь нарост видно. А ці роботи, вони зроблені із лип. Липи, тополі, це вже як, якщо яке дерево, і якщо яку мені треба, якщо тополя у нас білого кольору, а липа жовтого кольору. І вже якщо така продукція, що її потрібно не дуже так тонірувати, немає значення такого, то так. А на біло, от на картині лице повинно бути біле. Вже з липи його не підійде, тому що вона буде жовта, не буде того контрасту виділення лиця. Так робиться, ну, підбирається такий матеріал по задуманій продукції.
А там, де Свята вечеря, то теж...
А це теж, то воно тонірується вже морілкою потім вже і наводиться тон вже по тому, як падає.
Це з тополі чи з липи?
Це теж з тополі.
З тополі.
Це тополі. Дошки тополі такі, і це така рельєфна різьба.
Ну, я бачу, що у вас тут релігійна тематика, багато на релігійну тематику. Чому ви от обрали саме цю тему?
Просто побачив красивий образ. І мені отаке прийшло, що я хочу його зробити, попробувати так. Багато є таких образів мальованих. І в церквах всюди такі більш мальовані. Це, ну, я хотів попробувати зробити, і мені це вдалося, я так думаю. <laughs> Сам процес різьби приходить, от, допустим, взяти таку просту от квіточку на дерево перенести, то спочатку робиться карандашом Ескіз такий, а потім береться до різьби.
ескіз такий.
Стамески я всі сам робив із наждачної пилки обикновенної. На газі нагрів, вигнув, виробив. Ну, це дуже велика робота, поки її зробити, вигнути, довести її до того, щоб вона мала такий різ, щоб вона закалена була, тверда, і довести до чистової роботи. Людина, яка працює з цим, вона повинна сама знати, що їй потрібно. Що от це мені, тому що от взяти от таку стамесочку і взяти от таку стамесочку, Це велика різниця. Це вже більш для великої роботи. Ще старі бритви були від діда, такі пооставалися, це все йде на використовується на інструмент, так.
Використовуєте,
Беруться стамески різного профілю, стамески, штихеля, це вже більше такі до грубої різьби, більше до об'ємної різьби. А такі от маленькі штихеля я спочатку от беру, допустим, обвожу контури. Можемо взяти, попробувати. От контур різьби, і він прорізається по контуру. З одної сторони, потім з другої сторони. Робиться заглиблення, щоб виділити по ескізу.
А хто може різьбити по дереву? От я, наприклад, змогла би чи ні? Як ви думаєте?
Якщо у вас є художні навики, трошки таких навиків, добре малюєте, ну, от такі, ви можете розбити. Це такий процес.
А ви малювання, мабуть, з дитинства любили в школі?
Любив дуже, я дуже любив малювати. І потім так квіточки ся виділяє, і щоб виділити контури, вибирається оця сторона, вибирається такою стамескою, от, більш другою. І так робиться заглиблення. Після цього, коли вже листочок у нас углублений, виступає, так скажемо, робиться, наводиться пластика різьби. Це пластика різьби, коли де листочок нам тут треба, він має мати форму, то ми його тут углубляємо, а тут залишаємо вище. І так же само його проводимо по внутрішній стороні, поки він не набере тої форми, що нам потрібно.
Скільки часу треба, щоб це зробити?
Часу це багато. І дуже так заволікає, що інколи забуває людина за все. Як включиться в роботу, то забуває за все. <laughs> Заспокоює дуже добре. Важка це робота, це важка робота така. Не є, що то воно легенько все виходить. Воно дивитися, коли то легенько. А якщо попробувати, то...
Ну, а ви пробували свої роботи продавати?
Я не продавав. Це Я роблю для себе.
ви для себе переважно?
Це треба мати Характер базарника. <laughs> Що роблю для себе, для своєї сім'ї, для дітей таке.
Подарунок.
Подарунки. Так. Бувають інколи закази, бувають інколи закази, що от треба мені це зробити, це. Бувало таке, що треба було на рушницю. Я охотою займаюся, люблю поохотитися.
Я бачу, що у вас тут є картина, де кабан дикий, так, то ви його бачили вживу?
Я вживу бачив, але він від мене втік.
<laughs>
Я його думав, все рівно я тебе перенесу на картину.
А крім кабана, ще з кимось зустрічалися в лісі?
Ну, певно, що так зустрічався. Я із 75-го року в охоті. У мене дуже багато таких було випадків. Що...
Ну, найцікавіший, розкажіть нам такий найцікавіший.
Найцікавіший — це коли стоїш на номері і чуєш, хтось іде. Кажеться, що людина якась іде. Стою біля дерева і стою. Повертаюся, і стоїть олень. 2 метри десь від мене. Стоїть і дивиться на мене. Я на нього, він на мене. Ці от риси <laughs> цього оленя, очі, як він дивиться, і то я не міг моргнути. Я дивився на нього. І мені сльози текли від вітру, <laughs> від тої красоти. І я так повернувся, він потім пригнув.
І втік.
Ні, зупинився, оглянувся, подивився, такі красиві роги, десь до вісім відростків було. Я таке, в мене такого не було, що я такий випадок ще бачив колись. Так, і він спокійно собі пішов далі. Пригнув, постояв і пішов далі. Він пройшов по всіх номерах, і ніхто не підняв на нього рушниці.
А тут ще у вас є якісь така робота з білими, що це таке?
Це?
Бивні якісь чи що це? Що це за робота?
Які? Які? А, це клики, о.
Ось ця клики.
А це клики кабана. Це у 88-му році я підстрелив кабана, і це трофей.
Це ви підстрелили?
Так. <laughs> Ну, це в 88-му році було. Це таку підставочку зробив для цих кликів.
Після того, як ви так вирізблюєте, так, потім що ви лакуєте цю роботу, що ви?
Вирізблюється задній фон, вирізблюються контури, вшитко все, як квітка буде все готове. Тоді береться шкурка, наждачна бумага, і наждачною бумагою зашліфовуються грані. Після цього наводиться морілкою фон.
Мориця. Де світліше, де темніше, і коли морілка підсохне, тоді теж зашліфовується, щоб виділити грані, так як, от, допустимо, та на любому видно. І тут видно, і тут, на цій підставці теж видно грані, де углублення, де виступ,
А де таке углублення, то це значить глибше?
Воно темніше стає, Так, так.
то ви глибше.
Тому що якщо морілка покрити, воно однотонне стане є. Воно його не видно. А от так воно його більш-менш видно, де як тінь падає, так повинно бути.
Але все одно у вас має бути якийсь вчитель, ви мали в когось це побачити, як це робиться,
навчитися. Я робив на механічному заводі «Орли» колись ті 80-ті роки. Це була продукція. Орли, сови, ведмеді, такі ми собачки робили. Ну, все це була заводська робота.
Такі сувеніри.
Сувенірні, так, да. Тепер, на жаль, цього немає. Немає. Ніде сувенірних цехів вже немає таких, що були. Так, дехто ще і робили, знайомі хлопці. От, ну, треба комусь щось, підставочку під роги зробити, треба щось, то цим люди займаються. А щоб воно було серійно таке, що так, нікого немає. От за границею ця робота ціниться, а у нас, я не знаю чому, ну, воно якось немає ціни. Дивлюся по сувенірних магазинах, є сувеніри, але вони не йдуть, вони стоять там і чи люди грошей не мають <laughs> на сувеніри, думають, як на кусок хліба <laughs> Заробити.
заробити, так. Чи ну, а, наприклад, якби ви оцінювали свою роботу, скільки коштує, наприклад, отакий підсвічник, як у мене? Ось.
Воно для мене дуже цінне, тому що це зроблено з душою. Підсвічник — це на пилорамі знайшов кусок дошки, який було там дупло, тут було дупло, і от дошка просто обрізана. Обрізав такі дошки, які викидаються в мусор. Шкура знімається, це шкура знімається, і там вже просто наводиться різьба. На підсвічник воно не дуже годиться, тому що лак може загорітися від свічки, але просто для сувеніра, воно підходить. Розочка має пелюсточки. Якщо пелюстки виділити просто по контуру, отак, не дати їм цього внутрішнього, нижню сторону листочка, вона не буде мати виду, воно буде грубе.
Ну, таке враження, що ви її наклеїли.
Що враження, що вона наклеєна.
А ви ж її не наклеїли, правда?
Ні, це цільна дошка. Це цільна дошка, і вони, пелюстки повинні бути виділені як зверху, пластика наведена, так і знизу. Підрізано знизу так, щоб воно виділялося, як ніби це було наклеєно.
А ви самі звідки?
Я з Кібляр, родом з Кібляр, живу в Ужгороді.
А у вас немає такого в роду, щоб хтось тут був художником?
Ні, нема.
Немає?
І дуже мені шкода, що мої сини, два сини, і Сергій, і Віталік, <laughs> До цього не мають ніякого таланту. <laughs>
На жаль, це мистецтво зараз занепадає.
Занепадає, так.
А що необхідно, щоб воно відроджувалося?
Як говориться, треба підтримувати, не забувати, що наші діди як робили, і ми стараємося це продовжувати їхні вироби.
Ну і, мабуть, дітей треба більше заохочувати, створювати більше, можливо, гуртків, яких як колись були.
Певно, так, певно. Гуртків потрібно, гуртки потрібно, школи потрібно. Це є мистецтво, його не потрібно забувати.